Всім привіт! Сьогодні намалюємо ось такий колоритний гірський пейзаж з використанням повітряної перспективи. Щоб передати простір, художники застосовують лінійну і повітряну перспективу. Про лінійну перспективу я розповідала на прикладі міського пейзажу. Обов'язково подивись це відео. А правила повітряної перспективи розглянемо на прикладі Карпатських гір. Отже, малюючи гори, потрібно пам'ятати, предмети першого плану детально промальовуються, вони сприймаються чіткими й контрастними, зображуються яскравими, насиченими кольорами. Із наближенням до лінії горизонту предмети темнішають, набувають холодних відтінків – блакитного, сіро-фіолетового тощо. Зі збільшенням відстані між предметом спостереження і глядачем контрасти зменшуються, предмети стають нечіткими, розмитими, промальовуються узагальнено без подробиць. Ну що ж, з правилами ознайомились, приступимо до практичної роботи. Працювати сьогодні будемо акварельними фарбами, отже, бажано мати і акварельний папір. Малювати починаємо з лінії горизонту і намічаємо композиційний центр. В нашому випадку це дві українські хати, та, що подалі, буде меншого розміру. Щоб передати карпатський колорит, додамо солом'яні снопи. Довільними лініями намічаємо дальній план. Це будуть гори. На першому плані намалюємо схил і дві смеречки. Лінійний малюнок готовий, приступаємо до роботи в кольорі. Розпочинаємо з верхнього краю аркуша, тому розводимо світло-блакитний колір для неба. Поки аркуш вологий, серветкою зробимо хмари. Колір гір на дальньому плані буде трошечки темніший за небо. Чим ближче до горизонту, тим гори стають контрастнішими і чіткішими. Поступово додаємо фіолетові і зелені відтінки. Не бійся між собою поєднувати кольори, так робота буде гармонійною і реалістичною. Чим ближче до нас гори, тим краще видно крони дерев, тому намагайся їх передати за допомогою відбитків пензлика.
Жовтим кольором передаємо освітлену частину галявини. Перший план найтепліший, тому можна додати і оранжевих, і навіть червоних кольорів. Тоненьким пензликом промальовуємо хату. Якщо раптом тоненького пензля немає, то можна використати будь-який тоненький підручний матеріал, навіть зубочистку. Або можна скористатись кольоровими олівцями. Передній план не тільки найтепліший, він ще й найконтрастніший і найдеталізованіший. Тому, окрім гілочок на смереках, нам ще видно кожну травинку. За бажанням до свого пейзажу ти можеш додати ще й тварин. А я додам дві пташки в небі, як символ любові та миру. Впевнена, що твоя робота вийшла не менш колоритна. Творчим бути легко. Став вподобайку, підписуйся на канал і до наступної зустрічі!